Друзі, всім привіт! Ми зараз на Троєщині. Е, Тут у нас продається однокімнатна квартира в цьому будинку. Це Лісківська вісімнадцять А. Ходімо, я вам її покажу.
В будинку знаходиться консьєрж та є відеоспостереження. Під'їзд дуже чистий, як бачите, тут картинна галерея. Два ліфти, пасажирський та грузовий.
Два.
І ми піднялись на шостий поверх, тут знаходиться наша квартира. У нас закритий тамбур на три двері. І при вході нас зустрічає невеличкий коридор. Далі йдемо на кухню. Кухня одинадцять метрів, дуже велика, вмістка, вже чекає на ваші кулінарні шедеври. З кухні ми потрапляємо на балкон, він дуже широкий, має багато місця, можна встановити собі крісло чи диванчик та зробити зону відпочинку. Далі у нас ванна кімната, санвузол сумісний, є лічильники на холодну та гарячу воду. Чистенька, охайна в помаранчевому кольорі, якщо вам заманеться, можете пофарбувати в свій. І основна кімната дев'ятнадцять метрів, дуже простора, два сімдесят п'ять стеля. По всій квартирі у нас прокладений ламінат, вся мебіль і техніка залишається, тому дзвоніть і ми чекаємо вас на перегляд.